Всім добрий день! Зі мною сьогодні Rose Noir від шведського бренду Byredo. Я маю отакий відливантик. Він мені дуже подобається, я вже другий день з ним ходжу, але вже досить давно з ним знайома. Це аромат про троянду, дуже свіжу, чисту, прозору. Аромат не плотний, він легкий, акварельний, і він ніби грається з вами. То він є, то його немає. От він знову є. Дуже цікаво. Мені здається, цей аромат витончено звучить з вас. Він не буде душити оточуючих важким шлейфом чи ще чимось, але буде постійно там чи тут нагадувати про себе. На сайті Byredo кажуть, що цей аромат про класичний інгредієнт троянду, яку вони твістували так, що вона має бути трохи декадентською та, можливо, брудною, а чи що ще може значити слово dirty, так? Але, на мій погляд, це ні, нічого такого. Це дуже прозора, чиста, красива троянда, трохи меланхолійна, так, і вона має такі пачулі, які нагадують мені Буїс 1920 Vento di Fiori. Аромат перекладається як квітковий вітер чи щось таке, він мені так і звучить. І тут аромат типу такого, але там не абстрактні квіти, а саме троянда. Це для мене якби б рожева троянда, ні, не рожева, якби б червона троянда росла десь на склоні гори під постійними прохолодними вітрами, серед інших трав, так у полі. Дуже гарно, дуже чисто. Я однозначно буду думати про флакон, я вже про нього думаю, і <laughs> я про нього думала ще коли я тільки затестувала аромат в ароматеці, чи в Жані, мені здається, в Жані. То я задоволена дуже сьогодні, мені подобається. Аромат красивий.